Уяви собі Київ 1000 років тому. На Дніпрі гудуть човни, у Софіївському храмі лунають молитви, а десь у княжому теремі накривають такий стіл, що навіть сучасні ресторани б позаздрили. Наші князі знали толк у святкуванні, і якщо вже гуляли, то так, щоб на 3 дні не вставати. У літописах прямо пишуть: князь Володимир, той самий, що хрестив Русь, міг так прийняти на груди, що й ворогів не треба, сам себе валив. Але давай без моралізаторства. Це історія не про те, що пити погано, це історія про те, як у княжівських палатах вирішувалася доля держави між третім і четвертим кухлем медовухи.
Глава перша. Чому пили так багато? Треба одразу сказати, у Київській Русі не було такого поняття, як трошки випити. Якщо ти князь, ти мусиш показати силу і гостинність, а сила вимірювалася не лише мечами й арміями, а й кількістю випитих діжок. Не випив з князем – образив, відмовився від чарки – значить, не довіряєш. Тому пити було майже офіційним ритуалом. Бояри, дружинники, купці – усі збиралися разом. Це був своєрідний офісний корпоратив, тільки замість звіту за квартал – угода на 1 000 000 гривень у вигляді союзу чи військового походу. А ще треба врахувати, що тодішня вода не завжди була чистою. Тож випити кухоль пива чи меду було навіть безпечніше, ніж напитися з Дніпра. Виходить, що князі пили не лише від щастя, а й для здоров'я.
Глава друга. Медовуха – королева свят. Мед був головним напоєм Київської Русі. Його настоювали, варили, зберігали у величезних діжках, і кожна партія мала свій фірмовий смак. Уяви собі, у залі сидить князь, навколо бояри, столи ломляться від страв, і посередині стоїть бочка, з якої розливають густий золотавий напій. Запах солодкий, п'янкий, майже як десерт у рідкому вигляді. Кажуть, князі любили не просто пити медовуху, а змагатися, хто витримає більше. І якщо ти падав під стіл, це не ганьба, а скоріше знак, що добре святкував. А для простолюду медовуха була ще й ліками. Хворий – дай меду, сумний – дай меду, занадто тверезий – дай меду.
Глава 3. Пиво для простолюду і князів. Не думай, що пиво було лише для селян. Ні, князі теж його любили. Але пиво тоді було густіше, темніше й міцніше, ніж зараз. Його не подавали у пляшках, його черпали ковшами з казана.
Для селян це був щоденний напій, бо готувалося швидше і дешевше. А от для князя пиво було другою лігою, якщо мед закінчився. Але на великих святах часто змішували і пиво, і медовуху. Уявляєш такий коктейль? Це був справжній середньовічний енергетик. Після нього або в бійку, або в баню, або просто спати під столом.
Глава 4. Вино з Візантії, княжі, ВІП поставки. Якщо мед і пиво робили вдома, то вино – це вже інша справа. Його везли з Візантії, і це був справжній luxury напій. Уяви собі, човни, навантажені амфорами, що повільно пливуть Дніпром. Купці тримаються за голову, тільки б не розбилося, бо князь за таке голову відірве. Вино вважалося ознакою статусу. Якщо ти князь і на твоєму столі стоїть вино з Царгорода, ти, так би мовити, в топі. А якщо у тебе лише пиво та мед, значить, фінансова ситуація так собі. Іноді князі навіть хвалилися одне перед одним. А у мене вино з самої Константинопольської бочки, а у мене із Сицилії. Тобто тоді вже був свій аналог елітних винних клубів. Глава 5. Закуска по-руськи. Без неї ніяк. Князі знали, пити на голодний шлунок то не по-людськи. Тому столи ламалися від страв. Свиня на рожні, будь ласка, риба з Дніпра, скільки завгодно, хліб і короваї, та ще й з узорами. Головна ідея була проста – чим більше м'яса, тим багатший господар. Уяви собі бенкет, де на столі лежить цілий кабан, а поряд стоїть глек із медовухою. Атмосфера, як у серіалі «Гра престолів», тільки без драконів. А закусували не лише для смаку. Це була стратегія: якщо закусиш добре, довше протримаєшся в пиятиці. Бо заснути першим на княжому застіллі – це ганьба, яку пам'ятатимуть роками.
Глава 6. Розваги після чарки. А що робили після кількох кухлів? Тут уже включалася справжня фантазія. Одні брали кобзи та починали співати. Інші тягнулися до кулачного бою, бо яка ж вечірка без дружнього мордобою? А ще була баня. Там князі добивали другий тайм. Сиділи у пару, плескалися віником і підливали в казан ще медовухи. Уяви собі сцену. Князь, червоний від пару, сміється, хлюпає воду і каже: «А завтра йдемо на половців». І вся дружина з келихами: «Йо-го-го!» Коротше, вечірки у Русі були такі, що навіть сучасні клуби відпочивають.
Глава 7. Літописні анекдоти. Наші літописці були серйозними людьми, але навіть вони не втрималися від пікантних деталей. Бо як не згадати, що князь Володимир міг так загудіти, що не вставав 3 дні.
Або випадок, коли бояри прийшли радитися з князем, а той ще зранку на підбитому крилі каже: «Давайте завтра, я сьогодні не у формі». Це ж не просто історія, це готовий мем. І головне, ці записи робилися не для сміху, а як серйозний документ. Тобто серед описів походів, битв і хрещення Русі може спокійно стояти рядок. А потім князь пив, і сильно пив. І ми сьогодні дякуємо тим літописцям, що не змовчали, бо без цього історія була б набагато нуднішою.
Глава 8. Політика за келихом. Застілля було місцем, де вирішувалося більше, ніж у тронній залі. Хочеш союз? Сідай пити. Хочеш мир? Теж сідай пити. А якщо війна, то принаймні домовимося, хто починає після третьої діжки. Уяви собі переговори. Дві делегації сидять одна навпроти одної. Спершу підозрілі погляди, напруга. Потім перша чарка, друга, третя. І вже ті, хто ще годину тому готові були різати один одного, братуються: «Та ходи до мене в гості, ти ж мені як сват». По суті, це була п'яна дипломатія. І працювала вона часом краще за будь-які угоди, скріплені печатками.
Але давай чесно, не все було так весело. Бо інколи князі й дружина після таких гулянок ішли у похід та губили половину боєздатності ще до першої битви. Уяви собі армію, яка ще вчора танцювала й пила, а сьогодні має маршувати сотні кілометрів. Не дивно, що половці чи печеніги часом вигравали бої не силою, а тверезістю. А ще князі мали звичку приймати рішення на гарячу голову. Іноді це закінчувалося трагічно. Сварки, бійки між боярами, навіть цілі змови. Бо що робить алкоголь? Правильно, відкриває язик. А язик, як відомо, може наробити більше шкоди, ніж меч.
Глава 10. Податки на питво. Князі були не дурні. Якщо люди п'ють, на цьому можна заробити. Тому медовуху і пиво часто обкладали податками. Фактично, кожна чарка вносила свою дещицю у княжий бюджет, і виходило, що п'яні свята не лише веселили народ, а й наповнювали казну. Уяви собі картину. Сидить князь на троні, а писар рахує, скільки грошей зайшло від діжки меду. Оце так фінансова стратегія, сказав би будь-який сучасний економіст. Виходить, що кожен веселий селянин, піднімаючи кухоль, ще й спонсорував державу.
Глава 11. Сарказм від сучасності.
Дивишся на все це і думаєш, та нічого ж не змінилося. Тоді князі бенкетували у теремах, тепер політики у ресторанах. Тоді літописець записував: «Князь випив і впав під стіл». Тепер журналісти ловлять фото, як депутат хильнув шампанського у раді. Тільки от різниця в тому, що князь робив це відкрито, і всі вважали, ну, мужик гуляє. А сучасні роблять вигляд, що вони за народ. Хоча ми і так знаємо, що за народ вони теж п'ють, просто десь у закритих кабінетах. Так що Київська Русь виглядає навіть чеснішою, принаймні тоді ніхто не прикидався святим, коли обіймав діжку з медом. Глава 12. Спадщина п'яної дипломатії. Сьогодні, згадуючи князів, ми говоримо про походи, хрещення, будівництво храмів, але правда в тому, що без їхніх банкетів історія була б набагато сухішою, буквально. Ці гулянки стали частиною культури, вони формували стосунки, укладали союзи, навіть впливали на політику. І, можливо, саме завдяки медовусі та п'яному братерству Русь протрималася стільки століть, бо іноді чарка здатна поєднати сильніше, ніж меч. Отже, коли сьогодні ми піднімаємо келих, варто згадати, що це не просто традиція, це спадщина, яка іде від самих князів. Але будьмо відверті, добре, що тепер нас ніхто не змушує пити до дна перед укладанням угоди. Хоча іноді це все ще працює.